Театр – місце особливе, тут навіть повітря особливе. Хто не мріє побувати за лаштунками і дізнатися таємниці і подробиці майбутньої вистави?
Здорова була гарна молодиця!
Бувайте і ви здорові.
Ось яка у нас регула. Якщо хочеш побачити такого гарного улана, як я, ні об чим тут розпитувати. А зараз же обніми його та поцілуй тричі в смак. Отак!
Ой, ні вже.
Так само добре, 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 покажеш мати, а поки давай що.
Сама кинешся, сама поцілуєш тричі.
А то як вернеться чоловік, то дасть вам таку регулу, то щоб тоді не жалкували.
Тут саме йде мова про ревнощі чоловіка до дружини, який ревнує свою дружину. Це водевіль жарт, щоб подивилися глядачі з сторони, особливо чоловіки. Щоб це було зрозуміло до хіла, треба прийти і подивитися.
Часом кумедна, часом прониклива вистава «Бой-жінка» – це розповідь про те, як молодиця всіляко намагається відучити свого чоловіка від ревнощів. Творчий колектив театру обіцяє, що постановка здивує глядачів поєднанням гострого гумору із романтикою, винахідливості і фантазії із простим людським бажанням мати щасливу родину. Одна з інтриг – участь у виставі нових акторів, досі ще незнайомих глядачу.
Це для мене перша така серйозна роль, тому що я артист балету.
Ага, то ви себе спробуєте в новому амплуа.
Да. Да, в новому амплуа. Як для мене, мені легше не розмовляти, а, як говорять, рухами передавати це все в танці. В деяких моментах я там передіваюся в жіночку, в бабку, в відьму.
Це моя перша роль у цьому театрі. Вона близька до мене. Я граю Настю, головну героїню, так, яка розігрує свого чоловіка з братом, для того, щоб він перестав її трошки ревнувати.
Головну героїню. Чи вдасться молодій героїні відучити свого чоловіка від ревнощі? Дізнайтеся на прем'єрі. Юлія Астафурова, Олександр Галян для «Подільської панорами».